Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і сьогодні ми будемо закривати збір для волонтера. Поїхали! Хто дивиться мій канал постійно, або хоч одне відео дивився за останні півроку, <laughs> а то й більше, ви знаєте, що ми разом з вами збирали на автомобіль для волонтера Олександра Івановича, який живе близько до кордону з Росією в ес ем те Краснопілля, і він потребував нового авто. За цей час, поки ми збирали, багато що змінювалось, пройшло, я не знаю, місяців шість або сім ми збирали. За цей час е, з'явились деякі обставини, що допомогли йому частково е, придбати, частково назбирати на автомобіль. І з'явився хороший варіант, і його потрібно було брати, тому Олександр Іванович вирішив купити той автомобіль. Е, він зараз про все розповість далі у відео, ви все зрозумієте, побачите. Але ми з вами відправляємо не повністю суму, яку назбирали, тому що немає такої необхідності. Ми відправляємо тільки дві тисячі доларів, це сімдесят п'ять тисяч гривень. Відправляємо Олександру Івановичу на автомобіль, тому що саме цієї суми йому не вистачало, щоб його придбати. Решту грошей, яка лишається, ось тут можете подивитись, скільки грошей лишилось, ми з вами збережемо на наступний збір. В мене вже є ідея класна, на що би я хотів зібрати. Це буде дуже гарний проєкт. Ці гроші перейдуть просто на інший проєкт. Так само було з вікнами. Попередній проєкт, який був, ми збирали на вікна для родини з, з Бучі. І там залишилась якась сума, я вже не пам'ятаю, ми її перевели сюди на автомобіль. Так само з автомобіля оця сума відправляється, це буде початкова сума на наступний проєкт. Коли буде цей проєкт, я думаю, за місяць-півтори десь, я підготую весь матеріал і ми почнемо збирати гроші. Наразі збір для Олександра Івановича закрито. Автомобіль успішно куплений. Дякую всім, хто донатив, хто відправляв гроші. Одну гривню, п'ять, сто доларів, двісті доларів. Це дійсно великий вклад, неважливо яка сума. Головне, що ми разом хочемо зробити цей світ краще, піклуватись про звичайних людей, які в повсякденному житті потребують допомоги. Дякую вам всім велике. Далі побачите матеріал від Олександра Івановича, де він показує автомобіль і розповість, що і куди було відправлено. На цьому у мене все. Мирного неба вам над головою. Па! До речі, ледь не забув. Квитанції, звичайно ж, будуть надані або зараз, або десь в кінці відео. І не вийшло перевести одною сумою, тому вийшло, що двома транзакціями було переведено шістдесят і п'ятнадцять тисяч гривень. Можете подивитись квитанції в кінці відео. Дякую ще раз всім, хто донатив.
Усіх вітаю! Мене звати Олександр, я волонтер із Сумщини. Перш за все хотів щиро подякувати всім, хто долучився до збору коштів для придбання цього автомобіля, який буде допомагати волонтерській роботі тут на прикордонні. Відверто скажу, був приємно здивований, коли друзі дізналися про проблеми із автомобілем, що він вже непридатний для тої роботи. Вони ініціювали збір. А також окремо хочу подякувати Даниїлу, автору каналу «Моє життя в Канаді», який взявся за цю нелегку роботу, саме збирати кошти на різні проекти. Це не так легко на сьогодні. Направду скажу, бо люди е, втомилися сьогодні. Під час того, як тривав збір, з'явився доволі непоганий варіант автомобіля, який відповідав нашим вимогам. І певну частину коштів вдалося зібрати моїй дружині, яка виїхала з моєю молодшою донькою за кордон. І другу частину, сімдесят п'ять тисяч, додав цей збір, що є дуже важливим вкладом. І це дало змогу придбати саме цей автомобіль. Придбаний автомобіль є дуже важливою складовою саме для нашої волонтерської роботи. Оскільки він має більше пасажирських місць, що дає змогу перевозити людей, також в декілька кроків його легко перетворити в грузовий. І є можливість під'єднати причіп, саме технічні характеристики дозволяють це зробити. І саме цей автомобіль дає змогу розширити горизонт можливостей для допомоги людям, які цього потребують. І наостанок хотів би звернутися до вас не своїми словами, а текстом із Святого Письма. Апостол Павло пише до Солунян: «А браття і сестри наші, ніколи не втомлюйтеся творити добро». Віримо, що війна скоро закінчиться, але людям все ще потрібна буде допомога. Тому волонтерська робота, вона буде актуальна ще довго. І дякуючи вашому збору, в тому числі, я тепер маю змогу допомагати людям ще не один рік.